Вітаю, друзі! Сьогодні 1 серпня, і я роблю, як кажуть, знову експеримент. В цьому році я висаджувала дві рослини, я маю на увазі дві рослини огірка в мішки. Мені це сподобалось, і я вирішила, що ну, треба ще раз спробувати. В другому обороті я буду висаджувати огірки партенокарпічні з коротким таким періодом, здається, 35-40 днів, і я сподіваюся, що у вересні я буду мати огірки. Ці огірки, які були посаджені цього року, нас порадували. Багато ми зібрали врожай. І ось досі ще й ми з огірками, ці, які ростуть в нас в мішках. Ось там на висоті майже 3 метрів теж є огірки. Скажете, як ми до них будемо доставатися? Ставимо стрімянку і збираємо огірки. Ось тут теж там можна побачити огірочки. Ось тут вони дали багато пасинків. І огірки ми маємо на сьогоднішній день. Хоча ті огірки, які були посаджені, просто посіяні в ґрунт, набагато пізніше, вони вже давно відійшли. Ось зараз я вам покажу, залишилось тільки місце. І ось там я вже їх прибрала. А сьогодні хочу посадити свою розсаду теж. Викинула я старий ґрунт з цих мішків. На дно вже ложила не гілячки верби, а в мене було багато поламаних після дощів квітів чорнобривців. Я їх поклала на низ для того, щоб був такий собі дренаж, гілячки такі міцні. Насипала ґрунт з городу, перемішала там з яєчною шкарлупою і зараз насиплю просто ґрунт покупний, універсальний для розсади і висаджу свої огірочки. Ось такі три рослинки буду сьогодні висаджувати. Це сорт Аваланш, це сорт, зараз скажу ще який, Green Peak і мій улюблений Арктика. Ви бачите, коренева система дуже гарна. Я їх не поливала спеціально, щоб легше було все це зробити. Зараз я їх посаджу і будемо слідкувати за продовженням експерименту. Ну а на сьогодні все, друзі. Здоров'я вам, миру та добра.